Ой, як весело, да? Ой, дивись, як вона рада тобі, зайчику. А бабуля, а бабуля як рада. Ой, все, пішов до іграшок. Отак. Ой. І камінець поклав, да? О, темно. Поки ще світло є. Ой, ти мій хороший. Що це? Це пульт. Це пульт. Да? Це пульт. Що, включать? Ні, це той іграшковий. А вов? Да, ой. Що тобі світло не сподобалось? Ні. Виключив світло. Ой так. Боже, мій хороший. Мій маленький-маленький хлопчик. Да, кажи. Да, я малесенький. Там мама? О, навшпиньки стаєм знову. <laughs> Ой. Дала йому свій старий телефон, він подивись, куди положив, на комод. Не захотів. М-м, зайчка. А ця що витворяє, Віка? Ой. Ой. Опа! Зайчику, <laughs> мій хороший. Так, а що ми будемо кушати?
Ты только ел.
А, да? Ви не голодні? А ти їла хоч? Лізу, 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 до мами. До мами. Ой, ти мій хороший. Отак. Ховається, ховається. Фендюха, не забирай пече- печиво. Ти гречку не захотіла. Святік.
Такие под зимние сапоги, чтобы были тоненькие и высокие.
Ага, хороші такі носочки. Ну і що ти оце віддав Фенді? Все, наївся. Зараз вона тут накрише, нак...
Бабуля, чини пеликана.
Чиніть пілік. А, зараз. Зрозуміла. Ой, боже мій. Де наш пелікан? Де він тут? Ой, давай, достає. Опа. Опа. Ось він. Опа. Давай, давай, давай. Давай будемо так вставляти. А чого воно, Віка, стало е, вийматися?
Книжечка є у нас. Ой, тут все вже. Каже, а вона з'їла печиво повністю.
Мгм.
Пів святік з'їв, а пів вона. А ти мені казала, фото прийшла ж якесь, як ви купляли сапожки, і не прислала. Я вчора заглядала, заглядала, вже не стала писати, думаю.
Света не было.
А, ага, опа.
Когда я тебе звонила, свет сразу, потом сразу ж выключили.
А, ага, ага. Слоник. Пусі, пусі. Слоник. Вікулечка, ну це ж, мабуть, або зараз біжи бігом у погріб. Достань хоч ікри та соуса.
Нету куда ставить.
Та мені хоч достань.
А, тебе <laughs> доставить.
Да, мені важко по ступеньках іти. Так біжи, поки світло є.
Хорошо. Сейчас.
І візьми, пожалуйста, й телефон з собою, а то вдруг, поки ти будеш іти. Одну баночку якоїсь ікри і одну е, соусу.
Мгм. Я только у нас там, там одна высокая капец стоит.
Що?
Там одна высокая куча стоит.
У тебе дома?
Некуда ее поставить, да?
А це ж де ми її взяли?
Ну и тут, и на этот, села.
А, ну, мабуть, же від мами брали. Та, а, так що і ікру немає, як і соусу нема куди ставити.
Мгм.
Ой, а вже зима. Ти казала, зима прийде, будемо брати.
Прошла неделя зимы.
<laughs> Да. Да. Топ-топ-топ. Ой, Боже, як у нас весело. А то бабуля була така сумна-сумна. Да. Угу. Граємося. Так, пішли в кухню. Витягаємо все, де що було. Опа, тихенько. Не впади. Я кажу, дай, що ти там жуєш? І ручками дай. Дай. Ой, зайчику. Ну, каже, що ти сумувала? Ось я приїхав. Ні-ні-ні, не кидай туди. Там же нема ще, я не встигла.
Мгм.
Бачиш, полотенце повісила.
Угу.
Новеньке ось. А те попрала і вже висушила.
Угу.
Отак. Угу. І що там зуби такі? Да? Там зуби є. Ой, Боже. А, то пить треба, да? Віка, налить водичку йому, щоб пить. Зараз. Святік водичку буде пить? Святік. Свят. <laughs> Водичка. Да? Ой, мій хороший. Чуть-чуть. Та не спіши. Ой, Боже. Не спіши. Трішки попив. О, бабуля каже, тобі класно тепер. І не сумно. А ти що? Теж рада, і я рада. Де цей хлопчик? Сюди пішов з баночками. Ой, да, тихенько, тихенько. Ой, як же забереш? Тепер не забереш, хіба іграшку яку піде брать. Тоді. Угу. Ось так, мама, бачиш? Баночки. Чуть-чуть водички попив. О, Боже. Бубух. Бубух. Опа. Ку-ку, та бачку вдарив. Господи. <laughs> І що це було? Опа. Ну так, ходить надоїло. Ку-ку. Ку-ку.
Ой, що там? Що там є? Кулька. Опа! Хорошо, що кулька більша, чим в тебе ротик. Угу. М, куди? Що там? Бу-бу! Бу-бу! Ну так, граємось. Тихенько впадеш. Бу-бу! Вікуля, а спать коли захоче? Чи в дванадцять?
Не знаю еще.
А, мама каже, не знаю. Ой так.
У меня мозг замерз.
Да?
Ого.
Шапку одінь. Да. Ну, двадцять тут. А ну, ну, зранку сімнадцять було зовсім.
двадцать мне холодно, мне двадцать два хорошо.
Да. Ну, а, а то було взагалі сімнадцять. Ні, не включається, Святік. Нема, виключили світло. Нема. Нема, да, нема. <laughs> Показує, нема. М? Убу. Трактор червоний. Да. Що ти там іще хочеш? Машина. Синя. Ой, Боже, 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 Господи.
Ты себе видео на неделю точно снимать.
Малинку кушаєм. Отак. Отак. Умнічка. Каже, де ти її взяла, да? Отак. І ще. Ні-ні, пальчики туди не можна. То вава. Да. Опа. Святик, іще. Бубух. Упадеш. Все, нема більше. Де собачка наша? Де? Де Ава? М? Де Ава?
Дява. Дявочка. Нема? Дява. Нема. Поклич її. Іди, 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 іди. А, ти ладушки робиш, да? Ладушки, мої зайчики. Опа. Ой. А, мама. Опа. Ой, ой, Вашечко, вставай. Бух. Балакаю. Там мама? Там мама. Там мама. О, все, пішов, пішов. А куди ти побіг? От молодчина. О, Господи. Бешкетнику, бешкетнику. Ось так, каже, тобі що? Сумно було? На тобі ось. Отак. М-м. Отак. Все дістаю. Що зможу, те дістаю. Ой, головку наб'єш. Отак ми й граємось. І іграшки нам не підходять. Ну, що там? Що треба дістати? О! Угу. Дуже там всякого багато в тебе щось. Хоче все висвободити. А він би, якби міг, мабуть, би заліз сюди. Угу. Ой, Боже, отак. Каже, а це ти що? Ножі точиш? Отак. Ні-ні-ні, це вже хватить. Отам бери. Ой, ой. Каже, поможи, поможи.
Ой, Боже. Пішли в ход каструлі. Каже, ти думала, в тебе буде порядок? Ага. Єсть у тебе такий хлопчик і радуйся. О. Віка каже, що дуже холодно в мене. Ну, двадцять градусів, було сімнадцять. Каже, добавляй газу. Так, аж його що добавляй, а він просто довго ж світла не буває. Отак. Каже, все подостаю в тебе тут. Угу. Нема там водички, так? Нема? Нема водички? Нема. <laughs> Нема. Так, далі. Фендіну їжу прибрали. Отак. Віка говорить, ну, що ввечері поїду додому. О, о, ось так. Ага. Каже, так, що знімай на цілу неділю, щоб було. Ну, ось, о, знімаю. Да, зайчику. Отак. Я не зрозуміла, чого ти оцю не відкриваєш, Святик? Ой, оцю, отак. Так, о, все, кришечки <laughs> пішли. Угу. Отак. Каже, треба було ховати подальше. Складай, складай тепер. Отак. Складай. Ну, не тим боком, то нічого. Да. Дитина розвивається. Угу. Молодчина. Угу. Ой, Боже мій. Ой-ой-ой. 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 Та важечко ж, дуже важечко. Ну, добре, добре, розкладай. Да, радий. Доставай, доставай. Отак, двома ручками. Каже, поскладала вона.